Та ми усе подолаємо.
Адже ми разом.
Єдина країна. Ми Україна.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе.
Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми Україна.
Артем Іванович, дя- дякуємо вам, що спокійний сон та мирне небо.
Бажаємо вам, бажаємо вам здоров'я та швидкої перемоги.
Дякуємо.
Просимо вас ці пакунки передати вашим товаришам.
Добре.
Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну
у небі, на землі і у морі.
Лікарі, що рятують життя. Ви всі для нас справжні герої.
Політики, дипломати,
волонтери і всі небайдужі.
Як добре, що в нас є справжні друзі.
Усім, хто підтримав ближнього в хвилину тяжку.
Ми дякуємо вам від щирого серця.
Ми віримо, що ми переможемо,
бо ми разом, і ніхто цього змінити не зможе.